Мамо, не плач, Я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на весні у садок із росою. А може дощем? На поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, Матусю, і тут сумно буває душа за тобою. Рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Герої не вмирають. Слава Україні.